Так звана велика російська культура насправді створювалась представниками багатьох націй, зокрема українцями, але їхні надбання чомусь досі намагаються привласнити собі псевдоімперія.
Народжені Україною з Юрієм Горбуновим.
Олександра Екстер. Її називали амазонкою авангарду, київським символом нового мистецтва, Пікассо сценографії. Олександра Екстер – українська мисткиня, яку за звичкою намагалася русифікувати московити. Олександра народилася в Польщі, але в ранньому дитинстві разом з родиною переїхала до Києва і стала українкою і серцем, і душею. Ще під час навчання у Київському художньому училищі Олександра була зачарована українським народним мистецтвом, співпрацювала з різними селянськими майстернями. Продовжила вчитися у Паризькій академії Гран-Шом'єр, товаришувала з представниками французької богеми. У паризькому будинку Екстер європейська культура органічно поєднувалась з українським побутом, килимами, керамікою, вишивками, іконами. Повернувшись до Києва, Олександра відкрила власну студію. Більшовицький переворот змусив її втекти до Одеси, а невдовзі виїхати з країни Совєтів до Франції. Олександра Екстер увійшла в історію мистецтва і як реформатор сценографії, запропонувавши новий підхід до декорацій та костюмів. Останні роки життя мисткиня шила одяг, розписувала керамічний посуд, створювала маріонетки, викладала в Академії сучасного мистецтва в Парижі. Твори самобутньої української художниці Олександри Екстер знаходяться в музеях різних країн і приватних колекціях і являють собою визначну спадщину світового рівня.